Почали готуватися до зими ще влітку. На комунальному підприємстві «МіськШеп» власними силами відремонтували техніку. А саме оновили кілька кузовів спецтехніки та капітально відремонтували декілька відвалів. Чим планують посипати дороги міста при ожеледиці та чи готові до першого снігу, розкажемо у сюжеті. Цим старим снігоочисним відвалам вже понад десять років. Довгий час їх ремонтували власними силами. Нині вирішили оновити капітально, аби чистка доріг під час снігопаду була якісніша.
Як і всі порядні господарі, до зими готують санки влітку. Тому ще літом почали підготовку до зими, проводили тендери по, на ремонт снігочисних відвалів, так само завозили десь якісь матеріали. В цьому році відремонтували сім снігочисних відвалів, капітально відремонтували. Вони вже довший час служили і своїми силами десь ми ремонтували, підварювали, але ну, в цьому році дійшли висновку, що якісніше, ефективніше буде, коли якась підрядна організація капітально нам відремонтує і фактично робота, робоча частина відвалу, вона практично нова.
На підприємстві відремонтували й інше обладнання для очистки доріг від снігу. Минулоріч з ладу часто виходили старі піскорозкидачі. Сім з них вдалося оновити. Другу зиму в місті працюватиме новий автомобіль, який підприємству на початку року закупила міська рада.
Ну, а ці лучше, комфортніше, тепленько, удобно їхати. І нормально. Треба всі такі. Ну, лучше, ви бачите, що ми з цього плуга зробили тому плуги, бо це найлучше, ніж ті старі. Ці май тяжкі, май, май, ну, видко, коли проїжджають і чисті май дороги.
Якість краще, так?
Ну, так. Да.
Супер. Ви готові вже до першого снігу?
Ну, чекаємо, як не знаю що. <laughs> Звісно, готові. Всегда.
Замість піску дороги в центральній частині міста, як і минулого року, посипатимуть гранітним відсівом. Суміш має низку переваг. Вона ефективніша під час ожеледиці, а головне – не забруднює вулиці пилом. Для першого снігу на підприємстві мають торічній запас солі і піщано-соляної суміші.
Приблизно чотириста, чотириста тридцять, чотириста сорок тонн е, солі, більше сімсот тонн е, піщано-соляної суміші та приблизно сто шістдесят тонн е, гранітного відсіву е, фракції два п'ять. Е, плануємо закупити зараз, до, на цьому тижні дозавести ще двісті тонн е, гранітного відсіву. Так як минулого року було використано приблизно триста тонн, то триста шістдесят тонн, якщо буде в нас на цілу зиму, ми рахуємо, що це буде цього достатньо. По солі це вже чисто залежить від погодних умов.
Працівники міськшепу спільно з профільним департаментом моніторять прогнози синоптиків. За необхідності виходять на чергування. Перше було в ніч на тринадцяте листопада.
Виїздів, на жаль, чи на щастя, не знаю, не можу сказати, не було. Е, Сніжок легенький падав, але от топився. Ми моніторили ситуацію. Були чергові, які робили об'їзд міста і е, цілу ніч слідкували за ситуацією. Ну, критичних моментів не було, дзвінків ні від тролейбусного управління, ні від поліції так само, звернень від мешканців не було, тому е, виїжджати не було потреби.
Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.